Друзі, всім вітання. А, а тут зайка прийшла. А яка красуня. Друзі, я опублікувала відео про розчин для викорінюючої обробки садочку. А ось дивіться, як я формую яблуньки чашею, і отакі от вони низенькі. Пишіть, чим обробляєте садок восени. Я обробляла залізним купоросом і карбамідом. Процес показала. Заходьте, переглядайте. А залізний купорос для викорінювання мохів і лишайників. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!